Привіт, люди! Сьогодні хочу поговорити про те, що дуже важливо жінці бути в ресурсі, бути зарядженою, тому що ми є е, як ніби зарядкою для наших дітей і для наших сімей. Якщо ви маєте сили, якщо ви маєте настрій, якщо ви маєте натхнення щось робити, е, кожен із вашої сім'ї це відчуває. Чому кажуть, що жінка як оберіг сім'ї, сімейний? Тому що від неї залежить настрій в сім'ї, наскільки вона задоволена життям, настільки вона відпочила. І зараз важко досить себе привести до якогось гармонійного стану, тому що хвилюючі новини, вмикаються сирени, увесь час є дуже високий рівень тривоги за все, що відбувається навколо. Хочеться вберегти дітей, хочеться вберегти себе, хочеться вберегти всю сім'ю. І звісно, що це все впливає на ваш стан, на ваше сприйняття світу, і дуже важливим є самонаповнення себе. Навіть якщо у вас немає часу на себе, ви маєте собі поставити просто будильник через кожну годину і думати про те, що ви себе любите. Що ви сьогодні встали зранку, зробили зарядку, нафарбувалися, вимили волосся, прийняли душ. Якщо у вас всього з цього ви не змогли зробити, але ви змогли, не знаю, щось зробити, почистити зуби чи ще щось, якусь зробити для себе рутину, ви також щось зробили сьогодні для себе, саме для себе, для свого наповнення, для свого режиму. Тому важливо попити собі чаю в спокої, де ви можете, я не знаю, вийти там, де є спокійно, так, знайти собі якийсь куточок в кімнаті. Можна зробити якусь арт-практику, намалювати себе, намалювати свої емоції. Можна намалювати себе в вигляді каміння, ось, в вигляді, промалювати ваші емоції як клубок, як комок. Розібрати, що це для вас, прописати, сісти, виписати, наприклад, я сьогодні відчуваю себе стомленою, тому що в мене там вчора сталося це, або сьогодні через ці сирени я не виспалася і тому подібне. Коли ви це все виписуєте, ви викидаєте це все з голови, весь цей непотріб, який вас напружує кожного дня.
Також важливим елементом є зайнятися собою, своїм фізичним здоров'ям. Я скажу на своєму прикладі. Я дуже, на мене дуже впливає погода, якщо дощ, я погано себе почувала. Якщо це якісь гори чи ще щось, я недобре себе почуваю в таких місцях. Почувала. Я випивала каву, але кава, на жаль, вона не всім підходить, і в якийсь момент у мене просто почався тремор такий в всьому тілі, і я зрозуміла, що кава мені не підходить, я не можу зараз її вживати. Тому кожного ранку, якийсь час я робила це через силу, я роблю десять хвилин якихось фізичних навантажень. Я вибираю собі класне відео, де, не знаю, гарна природа, гарне тіло якесь, чи жіноче, чи чоловіче. Я вибираю якісь чоловічі тренування, тому що вони е, тренуються більш важче, так? І ти, якщо навіть і зробиш, наприклад, не десять разів, а зробиш п'ять разів чи сім разів, то, ну, я, наприклад, себе не буду за це, о, типу, вона змогла, а я не змогла, так? А це робить чоловік, в нього там, не знаю, кубики пресу, у мене таких кубиків немає, я народила двох дітей, так, у мене фігура змінилася, я не можу е, поки що повернутися до такої форми, як хлопець, який тренується там все життя, чи там, не знаю, останніх три чи чотири роки, тому що явно видно, що він слідкує за собою. Але це мене мотивує. Ви так само можете взяти, зробити для себе до того, як всі прокинуться, такі ритуали. Випити, спочатку зробити собі зарядку і підняти тиск цим самим, випити чаю, заспокоїтися, це також додасть вам трішки окситоцину, так? Окситоцин – це хороший гормон, гормон любові, гормон обіймів, гормон, розумієте, це викид окситоцину, коли мама годує, коли ви обіймаєтесь, цілуєтеся, це все прояв любові. Ось, і це важливо для того, щоб підтримувати себе в гармонійному стані. Також в мене регулярні терапевтичні сесії з психологом, тому що я думаю про свій емоційний стан, про те, що я передаю своїм дітям. Чи я їм мішок із своїм грузом передам і кину на голову, чи я зможу їм передати корону, щоб вони пишалися тим, що мама щось могла зробити, мама щось пропрацювала, мама щось для них там написала, так, чи мама залишила щось для них. Хороше дитинство, хороші емоції, де ви обійня-, обіймаєте, де ви е, граєтеся з дитиною, знаходите час на це. Тому е, всі ці маленькі пункти, вони складаються потім в великі спогади про життя у дитини. Думайте про те, що ви передаєте своїм дітям.
Також можете промалювати, якщо у вас немає взагалі ні, ні ресурсу, немає ні сили, ви можете взяти просто шматок паперу і зробити якісь арт-терапевтичні техніки, про які я вам сказала, для того, щоб вималювати свій емоційний стан зараз. Я от намалювала кам'яну жінку, яка досить відкрита, із серцем, із квітами іде до світу, але якщо світ буде до неї жорстокий, то в неї є кам'яний щит, яким вона зможе захистити себе, свою сім'ю і свою родину. Важливо е, себе повертати в тут і зараз, не думати, а що буде, якщо станеться ось це, а що буде, якщо цього не сталося. Не жити минулим і не жити майбутнім. І в теперішнє вас повертає дихання. Також класно повертають це е, контрастний душ, холодний душ. Ви можете почати просто мити ноги, поки в холодній воді, не, якщо ви не можете повністю обілятися, це також класно вас повертає в тут і зараз. Користуйтеся, будь ласка, ставте лайки, ставте мені якісь коментарі, якщо вас зацікавило. Ось, і я вас всіх приймаю до себе в такі терапевтичні зустрічі, які будуть проходити щотижня, де ми з вами зможемо відпрацювати техніки і дихання, і емоційну вашу складову, і тілесну вашу складову, тому що я даю техніки різні, і роботи з тілом, і роботу з мозком, і роботу з вашим емоційним станом. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, хто хоче доєднатися, буду дуже рада вам. Е, і не забудьте обійняти того, хто поруч зараз з вами, чи це ваша дитина, чи це е, хтось із ваших близьких. І всім е, спокою вашому серцю. На все добре.